Всім привіт! Приїхав познімати кобилу. Село Хотинь, колишній Березнівський район, Рівненська область. Кобила приїхала із Сумської, Сумська область, да, приїхала кобила? З Сумської області. З Сумської області. <clears throat> Кобила Владимирський ваговоз. Кобила метр 70 в холці, 2,20 ще намірили були, в обхваті має. Висока кобила, груба. Ех, здорова кобила. То з тих самих коней, що в Смизі. У Віталі там є три кобили і лоша. То з того самого хазяїна. Кобила то крепка. <clears throat> Кілограм 800 буде. Чоловік глядить.
Каже, що ж той новий начальник помінявся вже.
Кобилка спереді.
А, ну, то це того бачу,
Лисина така цікава.
Хочуть тільки там щось показати, що вони роблять.
Коляна кобилка.
І то щось став, то щось шмуляв.
На весну 4 роки буде.
Воно є документи, але навіску немає, понимаєш? Воно приїде туди завести.
Кобила не продається. Ну, а що вона стоїть? Хоче дуріть. І в неї якби робота, то вона б від цього так стоїть, хоче. Спокійно.
Ти коли її ходиш, каже, де вона спокійна, як вона, ну, як вон, я її не знаю, вона тебе, то вона і показує свої.
Молода, бачиш, енергії хватає вона. Ну, але корпус то в неї став, ти що, то саме того лопатка, той перед такий зробився. В неї ж тоді оцього не було холки спереду, оцьої. А помінялася, от поднялася в холці, така стала.
Мой сват, він служив, але щось там лікується зараз.
Мощніша стала, що там казати.
То той пішов додому, всі пішли. Приїхали бусиком. То той показав документи, що лікується те, що з війни та й. А до того, де ти? Яка по догляду за інвалідом. Ну, каже, сідай, поїдемо, документи покажу. Вже його бусик був поперли, на які документи за його відправили.
Той же ж я з того хлопчика знаю, що він дядько, то геть магазин рачки завалив.
Ну, то він інвалід з дитинства те на колясці.
На колясці.
Воно то там по
Кобила спокійна, не бистра, повольна,
документах то моє Те.
робоча.
Може там, ну, і дядько може там на кого там оформлений те.
Коротше, зараз головне документи.
Але
що ти шлепи чи які
Така кобилка.
Але суть діла того, що вон його глядить. Ну, але казав, що ще й староста Льоня з Волошовки сказав, що я поможу, що те, що його, щоб вернуть, що дійсно, що то інваліда глядить і все, а як воно буде таке, ну.
Якщо документи на його, то так. А якщо ні, то
Ну, то що балакав, що там переписали, чи переписали. Але я думаю, що не вельми так воно різко перепишуть розмову. Отакого коло такого хлопчака треба коні знімати.
Да, хлопчак є тут такий, що шиє гнуздечки, кантарі, шлеї.
Коротше, блогер нормальний.
О, може, кому треба. Я оставлю номера під відео в описі. Будете звертатися до хлопця. Він шиє і на лоша даже може шлею пошить, бо шив вже людям. Упра шиє капітально. Ми теж взяли по кантору в нього на лошата. Така кобілка. Ще раз кажу, кобила не продається.
Мучиться, з Америки приїхав.
Йо!
Який рок? Який рок?
О, розігрівається трохи. Не хоче бігти. Йо! А, земля гуде. І що?
Мене не фотографуєш вже?
Ні-ні, то куди, що це? А як іде, кобила здорова, ход має такий, що. Бачиш? Ей, який шаг, як валить. Ну, вона набрала, вона ще візьме, що ж, ще на 4 роки буде. Набрала капітально. Сабріна, кобила Сабріна називається.
Всьо, всьо, всьо. Всьо, мала. Ну, кобила Владимирський коні. Високий, кобила висока, здорова. Що там казати? І зараз вона розбігається, то вона буде, бачиш? Розгонилася. Вона таке, може, і палиться за жеребами, щось вона така. Треба 10. Ну, що було. Яка кобилка. Пррр, на, всьо, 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 всьо. Всьо, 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 всьо.
Ні, ну то другу понижену те на
А, спокійно тако її не гонить, то вона буде стоять. Така кобилка. А чи ж в кармані шукає яблука? Ага, хазяїн навчив. Розбалував яблуками. Отаке воно. Така кобилка в яблуках. Ну, їй дай доброго жеребця, то лоша вона присмалить конкретно. Отаке. Добре, буду закінчувати відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім добра, щастя, здоров'я, до побачення.